Сезон персиків у самому розпалі, отож давайте почнемо закручувати персики на зиму. Сьогодні зробимо з вами дуже смачне варення із персиків. Готується, до речі, дуже легко та швидко. Беремо персики середнього такої дозрілості, щоб вони не були занадто м'які і ще не зелені. Я обчищаю шкірочку та нарізаю довільними шматочками. Також хочу звернути вашу увагу, що в залежності від сорта персиків шкірка знімається теж по-різному. У мене знімалася легко ножем, та якщо у вас знімається важко, можна скористатися обчищенням за допомогою кип'ятка. Готуємо сироп, висипаємо в кастрюлю цукор та вливаємо воду, злегка все перемішуємо між собою та ставимо на вогонь середній, доводимо наш сироп до кипіння. Готовий сироп, він закипає, варимо приблизно одну-дві хвилинки від часу закипання. Наш сироп цукровий готовий. У цей сироп ми всипаємо персики. Я рада вітати вас на своєму каналі. Разом розвиваємо україномовний контент. Тому ваша підписка та вподобайка на це відео та на мій канал мені дуже необхідні. Все перемішуємо та доводимо нашу суміш до кипіння на слабкому вогні. Я вимикаю та даю масі повноцінно охолонути. Далі знову вмикаю маленький вогонь та доводжу усе до кипіння. На цьому етапі всипаю лимонну кислоту та трішечки ваніліну у нашу суміш та проварюємо усе приблизно тридцять хвилин. Проваривши нашу масу, ми її викладаємо у стерилізовані, ще теплі, досить такі гарячі баночки. Тому це все я починаю робити, як тільки закипіло, тоді стерилізую банки швиденько, і вони не встигають охолонути. Кришки також обов'язково стерилізую. У мене самозакруточні, можна і ключем, якщо у вас банки інші. Наливаю до ось цього рубчика наше вареничко та закриваю. Воно виходить дуже ароматне, смачне, тому раджу обов'язково спробувати собі приготувати цю заготовку із персиків на зиму. Узимку як знайдеться, це неймовірне ароматне вареничко. Ми не втрималися, ще трішечки залишилося, і ми поласували з дітками смачним варенням. Уявляю, яке воно буде взимку, коли повноцінно настоїться, охолодиться та загусне.